Всім привіт-привіт! З останньої нашої зустрічі з вами пройшло багато часу. Я хочу вам сказати, що я вже місяць знаходжусь в Києві, хоча ви знаєте, що я планувала бути тут не більше п'яти днів. Це сталося в зв'язку з моєю хворобою, і той час, коли ми з вами не бачились, зі мною відбувалися не дуже приємні події. Я просто не в змозі була знімати відео, бо мені було дуже погано. Ось, і я так е, думаю, що і добре, тому що я навіть згадувати про це не хочу. Процес ще одужання триває, і просто хочу сказати, що я пережила дуже багато болю, і у мене було дві операції. У мене було шість дроблінь камінів. І зараз в мені стоїть стент, це трубка, яка йде від нирки по мочеточнику, і закінчується вона в сечовому міхурі. Ось. І скільки я буду з цією трубкою ходити, я ще не знаю. Я сподівалася, що, я сподівалася, що до мого від'їзду я позбавлюся цієї штукенції, але, мабуть, ні, мабуть, я поїду з нею, і це навіть добре, тому що так як мені ще дробили каміння, які в нирці, вони ще не вийшли, і якщо я буду без цієї трубки, все буде повторюватись. А я відчувати той біль, який я пережила, дуже-дуже не хочу. Я встигла за цей час полежати і в Олександрівській лікарні, і у New Life, там, де мені дробили каміння, я там теж мені робили операцію. Я і там вже ходила як на роботу, туди кожен день. Ось, зараз я вже тиждень знаходжусь у себе в стоянці, бо я вже так подумала, що досить, мабуть, напрягати своїх друзів. Я знаю, що вони раді, раді мене бачити і раді бути зі мною, і я теж дуже їх люблю, але ем, все ж таки треба знати міру. <laughs> І я вирішила, що мені треба побути самій, е, у себе вдома, можна так сказати.
І я вам так скажу, що за цей час, поки я тут, я трошечки відійшла, і ми навіть встигли трошечки зробити ремонт. Е, ну, так як вже грошей, е, самі розумієте, залишилося дуже небагато, тільки на квиток до Відня. І то треба ще якось так постаратися, щоб це все організувати. Е, ми вже робили ремонт власноруч, тому що вже найняти людину, як я це планувала, я не можу, і це відкладається на невідомий термін. Тому ми вирішили хоча б одну кімнату якось привести до ладу, і зараз я вам покажу, що у нас вийшло. Мені допомагали мої друзі, і я віддала меблі, волонтери приїжджали, забрали для біженців, дуже багато речей віддала, і мамині речі. Так сумно було мені складати, і я вам хочу сказати, що багато чого нагадує мені про неї тут в квартирі, і так, сумно. Але речі вже полежали півроку, і треба було щось з цим робити. Тому я віддала людям, яким вони знадобляться. Віддала дуже постільного багато, якісь подушки, простирадла, те, що мені вже не знадобиться, те, що я буду замінювати. Е, так. І ми вирішили привести до ладу хоч, хоча б одну кімнату. Е, ми вирішили просто м, пофарбувати шпалери. Вони тут дозволяють це зробити, це вінілові, мабуть, такі, які фарбують зазвичай, і все добре виходить. Там десь щось повідставало, але ми повідставало, тому що багато, скільки, вісім років їм. Але це на стиках десь там трошечки ми це підклеїмо. І ми просто їх пофарбували в світлий колір. Зараз вам покажу, що вийшло. Кімната зовсім змінюється, зовсім вже не схожа на ту, яку була, але ви можете пам'ятати і побачити по старих відео, як це тут все було. Ще не все доробили, ще будемо доробляти, але все в процесі. Так, що у нас вийшло? Поки ще стоїть старий диван, бачите, ми його склали. Мені досить одного місця спати, тут, тут стало більш просторніше, і це для того, що ми тут робимо, ну, добре, досить зручно. Бачите, Ви пам'ятаєте, які тут були шпалери? Я вам зараз нагадаю. Оце вже ми пофарбували в два шари, і бачите, ніяких просвітів вже немає. Це така біло-сіра фарба, і е, зараз, на жаль, немає сонечка, щоб показати реальний колір, але буде непогано. Краще, ніж було, це точно. Тут ще один шар, тому десь просвічуються шпалери. Ось там ще е, ця стрічка фіолетова, її потім знімемо, це щоб е, не попала краска. І тут вже е, деякі мої меблі встали. Так, це тимчасово, це не буде так стояти, але поки поставили так. Тут ми теж фарбували, я повідмивала вікна. Ну, не зовсім добре, але тут була плівка, і я її зняла. Відмила, е, <laughs> відмила цей радіатор, бо він був просто сірого кольору. Я прям подіставала пилюку звідси, і теж все добре. Е, можете бачити, нагадую вам, яка краса тут була. Це подобалось моїй мамі, я ні, ні в коєму разі нічого поганого не хочу казати. Ми разом вибирали ці шпалери, але це було вісім, навіть дев'ять років тому, і вже це дуже застаріло все. Тому такий варіант мені подобається більше. І я думаю, що треба закрити. Там зовсім нічого ще не зроблено, і коли це буде робитися, я ще не знаю. Так, тут не дофарбували, бо це треба підклеїти, бачите? Познімали теж оцю перекладинку, буде, буде зовсім інша, і будуть тут красиві занавісочки, щоб мене мої сусіди не бачили, бо у них такий вид відкривається, можна дивитися, як дім два у мене, що тут у мене в кімнаті відбувається. Цей ем, безлад я ще не розібрала, там, я не знаю, куди це дівати, це книжки. Звісно, альбоми з фотографіями я залишу, але книжки треба то кудись пристроїти. Так, поки мої речі висять в такому вигляді і це в сумці. Цю стінку, бачите, вже практично розібрали, винесли ще сервант тут стояв. Цю стінку я віддаю своїм кумов'ям для батьків. І тому що мені в цій кімнаті ця стінка не потрібна буде, я буду замінювати тут повністю всі меблі. Я думаю, що тут буде стояти ліжко десь, ну, може, метр шістдесят. Я не хочу велике, мені досить буде такого розміру. Ось, і тут буде все мінімалістично, але це все поступово, коли я буду тут, коли ми закінчимо фарбувати, замінимо і лампу, звісно.
Я все буду вам показувати. Це все поступово. Коли це ми будемо робити, я кажу про меблі, я ще не знаю. Це вже в слідуючий приїзд, але коли він буде, я не знаю, бо я хочу вам сказати, що витратила я дуже багато ресурсів і фізичних, і матеріальних в цей приїзд, тому інший приїзд переноситься. Я планувала десь у жовтні, але, мабуть, ні. Загадувати нічого не буду, все залежить від мого здоров'я. Зараз я вже шукаю альтернативу лікування у Відні, тому що ну, тут я вже більш не можу знаходитись. Це таке ліричне відступлення. У вівторок ми завтра до, докрасимо, дофарбуємо цю стіну і вже зробимо другий шар з цієї сторони, знімемо ленти і вже буде якось так симпатично. Але ви ж бачите, що вже інший вигляд і вже кімната так дихає, да? Вона стала, мабуть, навіть і просторніша, тому що от якщо отак дивитися, да, і потім дивитися на коричневі ці квіточки, ну, якось воно так от гарніше. Ще е, немає якогось порядку, але якщо я вам покажу, що твориться е, за цими дверима, то ви зрозумієте, що тут дуже навіть і добре. Так, ну трошечки покажу вам тут просто щось неймовірне, але це ми все робимо поступово. Тут розібрали той шкаф, тому що у коридорі буде робитися ремонт. Звісно, тут треба знімати ці шпалери, на них вже нічого не зробиш, бо вони, вон, бачите, вже повідходили. Це сміття тут у мене, все в робочому процесі. Чемодани, коробки, тому що от ось так я живу. Тому цей куточок – це просто рай. <laughs> Дивлячись на оцей безлад. У мене трошечки тут грязно, але вибачайте. Я просто кожен день встаю вранці, зранку, і я тільки ввечері сідаю. Я вам кажу, що реально отак от у квартирі, коли щось робиш, просто постійно є що прибрати, що помити, що перекласти, і кінця і краю цього, цьому немає. Тому здається, що тут безлад, але повірте, я цілими днями щось прибираю. У мене отакий от холодильничок, тому що ви пам'ятаєте, що у мене тут стояв холодильник, але його ударною хвилею розбило, там був якийсь осколок, і його ми вибросили, викинули. Ось тут стоять мої вже моя мультиварочка, у мене тут Голубці приготувалися, бачите, мій чайник і Рома з Яною мені дали на тимчасове користання цей холодильник. Дуже зручно, тому що, ну, він мене спасає. Як виглядав наш дім? Ну, мабуть, от ось так, от як цей дім, бачите, всі стіни в осколках і немає вікон, немає рам, да? Ні, тільки рами є, а стекол нема. Ось, у нас от все ж так, і забор, бачите, як виглядає. Якось так, ем, якийсь у нас безлад у дворі, ніхто нічого робити не хоче, але у мене такі сусіди, на жаль, вони нічого не роблять, і це очевидно. От, мабуть, було б добре, да, зробити для своїх діточок тут класну, ем, дитячий майданчик класний, але оця ем, качелька, ця гойдалка, вона тут стоїть з моменту здачі дому, і тут ще Ріта каталася, коли тут не було дітей. І то була гірка. Ну, бачите, вона вже склалася домиком, і більш ніхто нічого не робить. Ну, так от. Так, що в мене тут ще? Це я зняла е, вже такі грязні ці гардіни, да, які були там. А, у цій кімнаті навіть показувати вам не хочу, тут просто трындець. Це все я потихеньку теж розбираю, бачите, вже поставили цей шкаф, треба тільки підігнати дверцята, і можна теж сюди вже буде щось розкласти. У ванній кімнаті е, так, е, трішечки я привела, е, ну, як сказати, так, жилий якийсь варіант, доки тут не буде зроблений ремонт. Поставила тут свою цю етажерку, і у мене тут теж все подряд. Ну, і тут моя косметика. Ну, якось так я тут зараз живу. Ось. Просто всей цей час я хворіла і я зовсім не могла займатися якимись справами. Ті питання, які я приїхала вирішити, я зараз поїду вирішувати у Ірпінь. В той день, коли мене прихватило, я якраз їхала туди, але не доїхала. Потрапила, да, до лікарів. Ось, сподіваюся, що сьогодні я зможу вирішити питання. Я ще хотіла і по квартирі трошечки повирішувати, але подивилася документи, і я не взяла з собою те, що потрібно зараз для вирішення цих питань. Тому це в слідущий приїзд. Сподіваюсь, все буде добре, бо я так трішечки переживаю.
Е, погода у нас ого-го, дуже холодно, дощить. І я та приїхала в літо, я не можу знайти коробку з куртками. Просто не знаю, де вона. І тому зараз, бачите, просто наділа кофту, зверху надіну цей, цю куртку. Це все найбільш тепле, найтепліше, що в мене є зараз. Все, я поїхала по справах. Дякую, що були зі мною. Будемо на зв'язочку. Сподіваюсь, що мене вже нічого не виб'є з колеї, і я зможу бути в змозі знімати відео, бо я сподівалася, що в мене буде дуже багато влогів з Києву, з Ірпіню. Але сталося, як сталося. Ну, ви розумієте, коли погано, то зовсім не до цього. Зараз я почуваю себе краще, але м- з приводу того, що в мене ще камінці можуть йти, спускатися з нирки, то все так змінюється, тому я загадувати навіть не можу. І один день мені добре, другий день мені не дуже добре. Хочу сказати, що я вже місяць п'ю антибіотики. Ну, ви просто уявіть, що з моїм організмом. У мене дуже посохла шкіра, дуже. Зараз просто я прикрила трішечки тональною основою, але це виглядає не дуже добре. І, як можете бачити, від моїх пухких губок нічого не залишилось. Ем, Не, не можу сказати, що мені якось погано. Я люблю свої вуста, але мені трошечки такий невеличкий об'єм отут зверху, він мені подобався. Хто б що там не казав. Але я так думаю, що завдяки той купі ліків, які були в мене в лиці, все пішло. Зовсім нічого не залишилося. І це означає, що дуже вимила ця хвороба багато води з мене. Хоча я п'ю багато води. Не знаю, схудла я чи ні, я зараз цим не переймаюсь, бо на першому місці це моє здоров'я. Я також хочу вам сказати, що я ем, дуже багато років ці, з цією хворобою. Це я унаслідувала від мого дідуся, від моєї мами. І з тридцяти років я з цією хворобою. Але я також, <laughs> ну, і я знаю, що Треба цим займатися. Я в плані харчування не їм нічого того, що мені не можна. Ну, ми всі десь колись порушуємо, але це не норма, не система, тому це не залежить від харчування. Я просто знаю, дуже багато приходить, прилітає мені порад, що мені треба їсти, що мені треба сидіти на дієті, треба змінювати харчування. Дівчата, це, ну, так як, так як я вже багато років з цим, я ж навіть, ну, я ж, мабуть, знаю, що, від чого це залежить. Це ендокринна система, це гормональна система, це ем, багато показників в цілому з організму. Тут е, дієта ця ні до чого. Так, не треба зловживати якимись продуктами, але це не основне. Так мені каже мій лікар. Він мені каже, ти можеш сидіти на дієтах хоч все життя, але це не означає, що це позбавить тебе від камінців. Тому я дуже прошу не давати мені непрошених порад. Мною займаються спеціалісти, і я слухаю тільки їх. Звісно, я буду виясняти головну причину, але я знаю, у мене з гормональною системою вже багато років проблеми, і з цим, на жаль, нічого поробити не можна. Я приймаю ліки. Ось, ну, це все організм в цілому. Ось, але ми будемо вирішувати, я вже взялась серйозно, серйозніше, ніж коли-небудь за цю проблему, і тому я і затрималась так надовго в Києві. Я буду ще виясняти, що у мене з щитовідкою, ем, і вже будемо тоді коректувати, коригувати е, все інше. Ось, це таке теж я хотіла зауваження сказати, що я <clears throat> дуже вас, вас прошу, якщо ви не ендокринолог, якщо ви не уролог, будь ласочка, не, ем, <laughs> не радьте мені поїхати у, е, просто у санаторій попити водички. У мене е, такий склад камінців, що водичка їх не вимиє і не розчинить, бо це оксалатові каміння, і вони навіть ультразвуком дуже важко розбиваються, тому ніяка водичка їм не допоможе. Ось. Все, я побігла, бо у мене вже час, мені треба їхати. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Всім пока-пока.